О, зараз вулиці стали трохи пустіші, тому що пішов дощ. А так взагалі повно народу. Ми там повечеряли у ресторані. Ну, цікавий смак, луковий суп. Там подливи у них дуже хороші, гарні. І картопля мені сподобалась. Десерт цікавий був. І зараз ми йдемо на метро. Ой, Jesus Christ. У ресторані були американці, яким я проповідала Ісуса Христа, Спасителя, англійською мовою. Слава Богу. Ой. Уже пізно, десь 10 година, тут якийсь магазин цікавих речей. Слухай, тут такі цікаві речі. Вишиті. Вишиті якісь такі цікаві етнічні речі. І ось таке місто заспокоюється, центральна парковка. І ось велосипеди всюди. І навіть сумки тут залишають і не бояться. Але мене Господь зберіг від того, що мене в метро <laughs> крадії хотіли обікрасти, але не змогли. Якимось дивним чином. Не зрозуміло, чому вони не забрали, бо вони все повитягали. А що їм треба було? Ось так. Так що прикликайте ім'я Ісуса Христа і спасетесь. Всякий, хто покличе ім'я Господнє, ім'я Ісуса Христа, спасається.